Бубіл. Що ти хочеш сказати, Бубіл? <laughs> Бубіл. Будеш оглядати поличку? Він не любить бути на руках. Ще й штовхнув камеру. Ну, Бубіл! Усім привіт! Сьогодні я хочу зняти огляд своєї полички і показати вам, які там в мене вже є фігурки, що у мене там, які артики. Я дуже люблю таке дивитися, що там у кого. У мене зараз вже 150 книг, того мені є що показати. І на фоні може цокать моя собака, бо вона бігає, бо їй скучно. Так що поїхали. Почнемо з того, що зараз поличка виглядає отак. У нас іде ремонт, і щоб книжки не лежали в коробках і не м'ялись, то вони поки стоять так і чекають, поки перемістяться в своє найкраще місце. Бляш, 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 кс-кс, бляш. На, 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 кс-кс-кс. Так, ці іграшки я дуже люблю. Оце мені подарувала мама. Оце мама подарувала моїй сестрі і мені. Моя сестра зараз за кордоном, того її медведик жде тут. Оцього медведика звать як мене, Валерій. Такий прикольний. Це якась колекція, але я забула, як вона називається. А це я зв'язала. Тут у нас колекція з Мака. Друзі. У мене є всі, крім Роса. А знаєте, чого нема Роса? То що він душний, я його не люблю. Такий будиночок. Там як наче справжній Макдональдс внутрі. У мене насправді немає якоїсь логіки виставляння моїх фігурок на книжковій полиці, того що зараз поличка дуже маленька, і ця логіка, вона тут не тулиться мені. В мене багато книжок з кольоровими зрізами. Вони нереально красиві і нереально дорогі. <laughs> Але від того не менш красиві. 70% з них ще й не читані. Оце дві лабубушки я купила в Опішні оцю, а цю заказала. Ну, я навіть не знаю, яка мені більше подобається. Ця взагалі стоїть отут. Отакі в мене є арти. Ось арт по королівству нещасливих. Я його недавно купила, поки він стоїть так. Оце так негарно, так негарно. Череп, пробіл, череп. Фу.
Ще покажу ось таку куколку. Я вже її показувала, але покажу ближче. У неї таке платтячко, такі туфельки цікаві, такі хвостички. Мені здається, що вона похожа на мене. Мені її подарив Саша, мій чоловік. Я її дуже люблю. Мені здається, що вона схожа на мене, того що в мене колір волосся рідний, такий світло-коричневий. Того я не знаю чого. Вона така платтячко в неї таке. Коротше, вона мені дуже подобається. Моя любима. Тут у мене колекція «Двір шипів і троянд». Прийшла Була. І ось Суріель. Я замовляла його на Тему. Но він такий, як надрукований на 3D принтері. У книзі «Двір шипів і троянд» я обрала саме стару версію, бо нова мені не подобається взагалі. Я нову купила, почитала, розпродала і купила стару. Так от, що я хотіла сказати. Тут я вклеїла оверлеї. Отакі. Отакі оверлеї. Десь тут ще. Ось тут ще Різенд. Перша їхня зустріч. І ще щось. Була, хватить шкребти. Була шкребе постійно мою поличку. А де ще? Десь іще один оверлей, але я щось його не бачу. О, ось. Зустріч з Суріелем. Боже. Тут у мене різні детективи, і так як це нижня поличка, тут лізуть тварини, і я тут нічого не ставлю. Отак. А тут у мене різна українська література. І тут у мене різна українська література. А тут у мене різна українська література і грязнушка-болюшка. Отут у мене, бачите, таке Пенелопа Дуглас. У мене є всі книжки, які видані в Україні. Десь одна книжка лежить, а де вона? О, он вона, я знайшла її. Зараз поставлю її на місце. І отут такий арт. Тут такі хлопчики, хлопчики, і тут раз. Хоп. Таке не можна дивитися дітям. <laughs> Вона стоїть отак, того що Саша тут проводить созвони, і він каже: постав отак, щоб ніхто не бачив. Ось ще книжечка Пенелопи «Довіра». Я зв'язала таку оригінальну закладочку трусики. Ой, тут ось вилізла ниточка, треба її припалити. Отак. Я, чесно, не читала. <laughs> Я прочитаю, просто мені нравляться обложки. Мені нравиться воно. Воно мені нравиться. Все. Всім пока. Дякую, що подивились. Надіюсь, вам понравилось. Ну, таке. <laughs> Це був коротенький огляд. Того всім пока-пока-пока. А, ставте лайки. <laughs>